Князь Святослав сказав такі величні слова: візьміть меч і несіть Святославу.
Кому належить Україна? Українцям! Наша земля! Наші герої! Наша земля! Наші герої! Наша земля! Наші герої! Наша земля! Наші герої! Пам'ятай чужини! У господар України! Пам'ятай чужини! У господар України!
Ці герої жили всі століття, в різні покоління.
Нехай Москва лежить в руїнах, а нам на це начхати. За нас вся планета України! Не воювати за
І вони жертовно клали своє життя за Україну, тому що найбільша цінність їхня була це могутня, самостійна, незалежна Україна.
Героям України тричі! Героям України тричі! Героям України тричі!
Але найбільше все в цьому те, що владі це не потрібно. Влада готова стати, продати, віддати Донбас. Влада готова переступити через десятки тисяч мирних героїв. Ми ніколи не стояли на колінах і не стоїмо зараз. В той час, коли деякі політики розказують нам, що Україна стоїть на колінах і вони начебто її підносять. Ми легіони безсмертних, ми українська нація, ми ті, хто існували тисячоліття. Сьогодні ми запалюємо не фаєри, а не свічки, тому що ми пишаємося нашими героями, а не ниємо і скорбимо за ними.